Нас часто запитують, як правильно користуватися акрилом по текстилю. В нас є ось такий акрил по текстилю від українського виробника Роса в тубах, ось так в баночках. Ось і є ще від Композит. Ось так. Будь-який ось такий акрил. Спочатку ми нашу тканину, нам потрібно її випрати. Вона повинна бути чиста, сухенька та пропрасована. Після чого ми під таку тканину, під низ підкладаємо якийсь файлик для того, щоб фарба не просочилася на наступну сторону. Або, наприклад, якщо це у вас футболочка, засуньте файл всередину. Зробіть малюнок, розмітку можна зробити або звичайним олівцем, або маркером, який зникає. Робимо розмітку, малюємо малюнок, після чого, дочекавшися, поки фарба, вона дуже швидко висихає, фарба висохла, ви перевертаєте на наступну сторону і праскою пропрасували без пару. Або через якийсь тканинний відріз пропрасуйте ваш малюнок. Таким чином, ця термофіксація, завдяки ній ваш малюнок дуже гарно буде триматися на вашій там футболочці чи на якійсь кофтинці, і ви можете такий виріб постійно прати, прати, прати при прохолодній водичці, не при гарячій. Ця фарба, навіть коли ми її ось так згинаємо, як ви бачите, вона не тріскається. Це дуже класна фарба, яка дуже добре впитується в волокна тканини. Тож, хто хоче зробити якийсь малюнок на футболці, на джинсовці, на будь-чому, можна використовувати отакі фарби. І також у нас є маркери по тканині.